Це відео не для тебе. Тобі таке не дозволено. Промотуй.
Тобі ж сказали не для тебе, чого ти ще тут?
Ну, якщо ти тут, напиши коментар.
Ну добре, якщо ти вже залишив коментар, то для тебе буде приємний сюрприз.
Що ти лізеш сюди, а? Я ж попереджав! Це не твоє місце! Бісова твоя цікавість! Ти що, глухий? Тут людям жити важко, а ти зі своєю камерою! Зараз зламаю, чуєш? Забирайся геть звідси! Кажу останнє.
Ану геть звідси! Геть, я сказала! Не можна! Чуєш? Геть! І щоб я тебе тут більше не бачила. Зрозумів?